Сьогодні 1 листопада, ще один день магії ранку.
Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, і це день життєвих уроків. Тобто частіше я розміщую все ж таки про життєві уроки, ніж не розміщую. І сьогодні я розкажу, як обіцяв, про такі досить неочікувані складнощі з магією ранку. Тобто ні в одній книжці про це не пишуть, що є такі от побічні ефекти досить, ну, незручні. Перший – це, звичайно, піднявся дуже апетит, тому що, ну, така, я так розумію, що це організм, він так заїдає стрес і весь час потребує, ну, щось таке їсти. І навіть незважаючи на те, що я дотримуюсь, все ж таки, утримуюсь все ж таки від цукру, тобто не їм нічого такого солодкого, не п'ю ніяких там газованих напоїв, тобто продовжую харчуватися так, як харчувався. Все ж таки додалося, ну, десь кілограмів 2 до ваги, що, ну, в принципі, я зараз це сприймаю, ну, нормально, тому що я ж не можу себе мордувати по двох напрямках, тому що, ну, і так підніматися о 5 годині після довгого такого, ну, незвично для мене, після того, як сон і режим збилися, то досить незвично і досить так важкувато. От. Друга така досить складна в цьому, ну, не те, що проблема, а така от особливість, це те, що десь о 16 годині повністю відключається от в такому режимі фокус, повністю відключається в такому режимі концентрації. Тобто краще зробити все, що там заплановано до цього, або, ну, там, робити те, що там не потребує якихось там ментальних зусиль, якоїсь концентрації. Тому що, ну, прям так зовсім виключає, якщо серйозно. І тут таке теж важкувато, ну, не те, що важкувато, це важко назвати важким, але не, ну, тут не треба, так би мовити, дозволити собі заснути, і доводиться придумати якісь там заняття. Ну, в принципі, добре, що можна пройтися з собакою, наприклад. Третє таке теж досить незвичайне. Я читав у різних книжках, що наш сон, він такими циклами, там швидкий сон, не швидкий сон, глибокий сон. Він циклами по 1,5 години, тобто по 90 хвилин. І зараз чомусь, мабуть, я не знаю, це пов'язано з переводом годиннику, зі зміною часу. І я прокидаюся о 4 годині і, в принципі, ну, так, досить бадьоро себе почуваю. Але, ну, ніби так все ж таки темно і там до 5 планував все ж таки. Але от що цікаво, що, мабуть, коли засинаю до 5, то не попадаю в цикл повний сну і прокидаюся не дуже свіжим таким, якби, як от в 4 години. Тому зараз я планую, ну, мабуть, треба щось переносити на 4:30 і підніматися, тому що, можливо, це буде продуктивніше, ніж на 5. От такі от складнощі І такі незвичні, неочікувані особливості переходу на такий режим магії ранку п'ятигодинного підйому. От. Ну, як обіцяв, розказав. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.